Бутони ехінацеї. Дивіться, я їх робила повністю все так само, як і саму квітку. Бачите? Єдине, що я пелюстки не е, вигнула в цю сторону, до верха. Ось тут, отут, де було місце пришивання, це є, е, це є наша оця вовноваляна кулька. Бачите? Ось шовчик. Я пришивала за вовноваляну е, кульку. А як зробити суцільні ось такі пелюсточки, я вам покажу зараз далі, на прикладі ларіату. Показую, як я викладаю на бутон. Ось, бачите, я від, е, згадуємо урок про тюльпан. Звичайно, відділила пасмо. Я ставлю, бо я роблю ларіат, ви просто робите стебло і роблю три пелюстки. Звичайно, вищипнула. Я навіть тут не дотримуюся перпендикулярної, тому що нам треба, щоб це були такі тоненькі пелюсточки. Ось. І третій. Все. Е, на бутон я виклала. І дивіться, дівчатка, що в мене вийшло. Бачите, отут в мене вийшла така основа, бачите, на бутон, тут трояндочки. А ось тут я робила ларіат, основа на піонію. І тепер я беру голку, нитку, джинсову нитку. Ось сюди собі перед тим зробила бутончики, вставляю бутон. І ось тут все буду зшивати сюди, і ось тут по, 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 ці, по краєчку, ось це все просто пришию. Ось, і все, і так, і такий в мене буде бутончик. Якщо ви робите окремий бутон, як брошка, відповідно, оцю основу треба добре проклеїти, щоб вона була дубова. Ось. Ну, і взагалі добре проклеїти. На брошку треба кле... ну, проклеїти, щоб воно гарно трималося. Так як в мене ларіат, у мене тут все, нема взагалі клею, воно все таке живе, все гарно, тільки зараз прошию. А на, на троянду то ось так. Я теж собі зробила бутон, тут зараз його зішию, і потім оцей бутончик вшию от отак сюди. Ось. Ото в мене будуть такі бутончики. От, все я пришила. Ось бачите, як я пришила. Я вшила, просто вшила бутончики в середину. Зараз. Так, щоб сфокусувати, бачите? Так, піонія.
От шовчик. Ось. Ну, піонію можна було зробити більш таку округлішу, але вже яка в мене вийшла. От бачите, отут шовчик і ось тут шовчик. Все.